Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобіль Passat B6 з проблемою систему охолодження. Попало масло, пробило теплообмінник. І масло розійшлось по всій системі, і його потрібно видаляти. Тому сьогодні у нас такий Passat. Зараз намагаюсь вам показати патрубки, в якому стані. Ось зараз попадає світло, бачите, воно все там в маслі закоксоване, і так всі патрубки. Тому треба тут дуже тщательно вимивати. Зараз ми підключені на передній радіатор, відсікли мотор з пічкою і промиваємо сам радіатор. І так поступово перейдемо на мотор. Побачимо, як вийде. Вже перейшли на мотор, і при 87 градусах почало відкриття термостату. До цієї температури в одну сторону термостат повністю закритий. Тобто термостат справний, так перевіряємо його роботу. Поток уже збільшився, 90 градусів, пробуємо реверс. Ні. А реверс не йде. Ще не відкрився термостат. 91,5 на апараті. Термостат не відкрився. Термостат в моторі 1.8 TSI відкривається на 95 градусах. Зараз повністю відкритий. 93 у нас на апараті. Реверс спрацював. Є в машині сервісний режим такий на кліматі. Можна виставити 192 регістр, зараз 93. На 95 відбулося відкриття термостату. Поток гарний, все супер. Закінчуємо на радіаторі пічки. Погляньте, 84 і продовжує набирати. Зараз температура 90 градусів нашої рідини. Супер результат. Вообще просто не можна руку втримати. Кипяток іде. Гарний результат. Зараз змінюємо антифриз і вперед. Закінчили з Passatом, все промили чудово. Антифриз власник привіз свій, Фебі, залили. Пічка гріє навіть на холостом 82 градуси. Тому звертайтесь, любі роботи по системі охолодження, промити пічку чи систему, чи замінити антифриз. Дякую за перегляд. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!